Джек Річі. Так хоче Тоні Вандо. Директор в'язниці сумно похитав головою і подивився на мене. А ти знову в нас на шиї. Шкода часу, що пішов на виписку твоїх документів. Поруч із письмовим столом директора сидів тюремний психіатр доктор Кален. Знявши масивні рогові окуляри, він ретельно протирав їх носовою хустинкою. «Скільки тобі років, Фреде?» – поцікавився він. 45, сер», – відповів я. Директор Бреган пихкав сигарою. «Дурень ти, Фредді, ось у чому справа», – промовив він. Доктор Кален посміхнувся. «А може й ні, директоре Бреган», і обернувся до мене. «Тебе, мабуть, злякали високі будинки або люди на вулицях, автомобілі, шум. Що ти скажеш, Фреде?» «Нічого, сер». Доктор Кален одягнув окуляри. «Роки йдуть, Фреде, а в тебе вічно одна й та сама пісня. Тільки вийдеш від нас і відразу ж сідаєш знову. Можна тільки позаздрити твоїй стабільності». «Тут ви маєте рацію, сер», – байдуже сказав я. Бреган, пихкаючи сигарою, розмірковував. Він був претендентом на посаду губернатора. Чесна людина, прямо-таки фантастично порядна. І будьте впевнені, він розжене всю цю банду продажних чиновників, якщо стане біля керма. Він часто говорив про це, тож сумнівів бути не може. Я знав напевно, що там, за стінами в'язниці, є люди, яким він, якщо його оберуть, стане поперек горла. «Гаразд», – пробурчав він добродушно і ще раз допитливо глянув на мене. Потім продовжив. «Треба думати, що з часом будь-який з вас мав би збагнути, як себе поводити на волі, але до тебе це, мабуть, ніяк не дійде». Доктор Кален склав руки на колінах. «Тут, на мою думку, справа нечиста. Щось він від нас приховує». І глянув на мене. «Як було на волі, Фреде? Що з тобою сталося?» Я знизав плечима і промовчав. А на волі було ось як. Коли за мною зачинилася масивна залізна брама, дув сильний холодний вітер. В повітрі відчувався запах снігу. За воротами на мене ніхто не чекав. Власне, так я й думав. Була, щоправда, слабка надія. Як-не-як Тоні Вандо міг би згадати про мене і прислати машину. Почекавши трохи, я подався до автобуса, доїхав до вокзалу, купив квиток, сів у вагон. За 2 години дістався до місця. Таксі брати не став, вирішив дійти пішки. У кишені в мене лежало $86, які я заробив за 4 роки, і шкода було витрачати їх на таксі.
Товстун Майк Ковальський стояв перед своєю пивною і стежив за тим, як вантажники розвантажують ящики з пивними пляшками. Я зупинився поряд. «Привіт, Майку». Він кивнув і подивився на мою валізу. «Ти що, кудись їдеш?» «Я був у від'їзді», – відповів я. 4 роки, Майку. Тут він згадав. «А, точно. Я навіть не помітив, що тебе не було». Я посміхнувся. Такі хлопці, як я, не дуже кидаються в очі. Він позіхнув, наче бегемот. «Коли вони тебе випустили?» «Сьогодні, кілька годин тому». Він взяв до рота огризок сигари. «Вони підшукали тобі якусь справу?» «Я повинен з'явитися в один універмаг у понеділок вранці». Вітер став ще сильнішим, і сорочка Майка почала надуватися. Я взяв валізу в іншу руку. Думаю, мені час вирушати, поки не підхопив запалення легень. Хочу спробувати отримати ту саму комірчину, в якій жив раніше. Дай знати, що я на волі, Майку. Більше ми не сказали одне одному жодного слова, і я попрямував геть. Ось як було на волі. «Що ж ти встиг наробити, Фреде?» – спитав доктор Кален. «Адже минуло лише кілька годин». Директор криво посміхнувся. «Цей ідіот напився і розбив вітрину магазину». «Так, сер», – сказав я, так воно й було. «А чому ж ти не втік?» – поцікавився психіатр. «Чому дочекався, доки не приїхала поліція?» Мені здається, я занадто перепив. Зовсім нічого не розумів. Бреган посміхнувся, показавши свої великі, наче в рекламі зубної пасти, зуби. «Все ясно. Ти порушив правила дострокового звільнення, і це буде коштувати тобі ще 2 роки. 14 місяців, сер», – з повагою сказав я. Доктор Кален гортав папери, що лежали на колінах. «У тебе, Фреде, з родичів нікого в живих не залишилося, так?» «Так, сер. А там, на волі, ти маєш друзів, до кого міг би звернутися за допомогою?» «Ні, сер». «А тут, у в'язниці, у тебе такі друзі є, чи не так?» «Так, сер. Думаю, що є». Він відкинувся на спинку крісла із задоволеним виглядом. «Я подивився твою особисту справу, Фреде. За весь час тут ти провинився лише один раз». «Не пам'ятаю, сер». «Це було кілька років тому, під час раптової перевірки. Ми знайшли у нього в матраці ніж», – уточнив Бреган. Доктор Кален розмірено постукував кісточками пальців по столу.
Фред потрапив до нас знову не тому, що він такий дурний, і не тому, що він не може виправитися. Він хотів повернутися. Бреган, поблажливо посміхаючись, дозволив психіатру розвинути свою думку. Це трапляється нерідко, директоре Бреган, поважно сказав Кален, особливо у чоловіків, які більшу частину свого життя провели за ґратами. На волі їм якось не по собі. Бреган рішуче похитав своєю великою головою. Я зовсім не розумію, що ви маєте на увазі, сказав я вголос. Доктор Кален був терплячим. Свобода означає відповідальність. Тому так багато людей бояться свободи, по своїй волі чи ні. Так, сер, сказав я, весь світ в'язниця. У голосі психіатра почулися невдоволені нотки. Я говорю про цю в'язницю, про нашу. Так, сер. Бреган розкотисто реготав. Заспокоївшись, він сказав Калену. Ви не в той бік їдете, лікарю. Фредді так само нудить від цієї в'язниці, як і нас з вами. Обличчя доктора Калена витяглося. Я знаю, про що говорю, директоре Бреган. Стаж моєї роботи вам добре відомий. І я, смію думати, недаремно 5 років навчався в університеті. Бреган поплескав його по плечу. А я спеціального диплома не маю. І директором в'язниці я став тільки тому, що займаюся політикою. Це ви хотіли сказати, містере Кален? Той промовчав. Ну, гаразд, не ображайтеся. Психіатр знову повернувся до мене. Там, за тюремними стінами, тобі, Фред, мабуть, було дуже самотньо. Ось як воно було. Я навіть не можу сказати, чому мені захотілося повернутися до своєї старої комірчини. Може, тому, що в пансіонаті місіс Кер мене дехто знав. Я подзвонив у двері, і на порозі з'явилася сама господиня. Місіс Кер була великою високою жінкою, років 45. В її очах постійно світився вогник недовіри. Це я, сказав я. Ви мене пам'ятаєте? А, так, кивнула вона трохи згодом. Я дуже хотів би тут оселитися. Якщо можна, то в моїй колишній кімнаті. Вона стояла поруч, і її чорні очі гудзички так і бурили мене. Адже у вас ніколи не було неприємностей через мене, і плачу я наперед за 2 тижні. Добре, сказала вона. $14. Я пройшов слідом за нею на другий поверх. Вона відчинила двері, і мене обдало знайомим запахом цієї кімнати, запахом пилу та дешевої їжі. Прості старі меблі, залізне ліжко, комод, кілька стільців і шафа. Не куріть у ліжку, сказала місіс Кер. І дивіться, щоб нічого такого.
Коли вона пішла, я сів на ліжко і закурив, потім вимкнув світло, зняв туфлі і ліг. Тут тихо, не чуєш звуків, які видають понад 200 сплячих чоловіків, і дзвінких кроків вартових теж не чути. Наступного ранку в двері постукала місіс Кер. Телефон. Я спустився до вітальні, де стояв апарат. Телефонував Тоні Вандо. Він просив мене негайно прийти. Шикарна квартира Тоні знаходилася на останньому поверсі хмарочоса, і звідси він бачив усе місто як на долоні. Місто, батьки якого були у нього в руках, і яким він маніпулював як хотів. Він зробив два коктейлі. Один простягнув мені. Ну як справи, Фреде? Тобі що, подобається сидіти в тюрмі? Ні, відповів я. Мене аж нудить, як згадаю. Він з розумінням кивнув. Навіщо ж ти витрачаєш свій талант на дрібниці, бензоколонки, магазини самообслуговування, кіоски? І при цьому ти щоразу примудряєшся попастись. Я надпив свій коктейль. Ви завжди добре платили мені, коли я на вас працював, містере Вандо, але це було дуже рідко, раз на 2-3 роки. На це не проживеш. Він спорожнив свій келих і пояснив, що від мене потрібно цього разу. Я витер піт з лоба. Ні, містере Вандо, я на це не піду. Візьміть когось іншого. Він похитав головою. Треба все провернути так, щоб комар носа не підточив. Мовляв, будь-що може статися з людиною, яка перебуває на такій посаді, і яку багато хто може ненавидіти. Не повинно виникнути найменшої підозри, що в цій справі замішаний я. Він повинен зникнути, Фреде. Якщо Брегана оберуть, він мені спокою не дасть. Мені і багатьом моїм друзям у цьому місті. Я розумію, що для тебе це 14 місяців відсидки, але за кожен місяць я плачу тобі $1000. Я не пошкодую грошей, якщо ти прибереш його з дороги. Вийшовши від містера Вандо, я попрямував у пивну і напився до чортиків. Потім жбурнув камінь у вітрину магазину і терпляче дочекався, доки приїхала поліція і мене заарештували. Тепер я повинен дочекатися вдалого моменту і прибрати директора Брегана, тому що так хоче Тоні Вандо, а з ним я сперечатися не можу.